Вітаю! Ми з вами вже розглянули прості типи даних, такі як цілі числа, це службове слово int, дійсні числа, це службове слово float, і рядки, це службове слово str. І сьогодні ми почнемо розглядати наступний тип даних, це табличні величини. Потреба у запровадженні табличних величин випливає з необхідності запам'ятовувати і однотипно опрацьовувати великий набір даних. Тому в мовах програмування і був створений такий тип даних. Загальним можна вважати термін такий як масив. Як ви бачите, масив – це впорядкований набір фіксованої кількості однотипних елементів, що зберігаються в послідовно розміщених комірках оперативної пам'яті, мають порядковий номер, спільне ім'я, що надає користувач. Тобто, якщо ми беремо простий тип даних, якесь ціле число або якесь дійсне число, то воно зберігалося в оперативній пам'яті і мало своє унікальне ім'я, яке йому надав користувач. У випадку ж з табличними типами даних, одна і та ж змінна величина, вона містить в собі багато різних простих типів даних. В мові програмування Python масиви реалізуються за допомогою списків. І далі ми будемо з вами називати цей тип даних як списки. Як ви бачите з визначення, список – це названа користувачем величина, що містить впорядкований набір елементів, кожен з яких має свій номер або індекс, його ще називають, що дозволяє швидко отримати доступ до нього. Тобто список він може містити декілька різних елементів, але ми до нього звертаємося за одним і тим же ім'ям. Давайте розглянемо схему, як же виглядає список у мові Python. У мові Python список позначається квадратними дужками, а елементи списку розрізняються комами. В списку можуть знаходитися як текстові елементи, можуть знаходитися числа, а можуть знаходитися різні прості типи даних. До прикладу, ви бачите список із текстових елементів, це марки автомобілів, і список з парних чисел.
Як же виглядає список? Наприклад, у нас є список. І А – це його ім'я. В списку, як ви бачите, у нас знаходиться п'ять елементів. Перший елемент – це число один, другий елемент – це число три, третій елемент – це число п'ять, четвертий елемент – це число сім і п'ятий елемент – це число дев'ять. Тобто у нашому списку А міститься п'ять чисел. Для того, щоб звернутися до якогось елементу масива, потрібно використати індекс елементу або його номер. Будемо в подальшому говорити індекс елементу. Так от, в списках елементи починають нумеруватися не з одиниці, а з нуля. Тобто, як ви бачите, в масиві в нас п'ять елементів, але індекси в них починаються елемент нуль, елемент один, елемент два, елемент три і елемент чотири. І для того, щоб програмно звернутися до цього елемента, потрібно вказати ім'я масиву, а в квадратних дужках вказати індекс. А нуль посилається на число один. А один, спочатку у нас йде ім'я масиву, у квадратних дужках у нас йде індекс елементу, А один посилається на елемент три. А два посилається на елемент п'ять. А три посилається на елемент сім і А чотири посилається на елемент дев'ять. Ось таким чином в пам'яті зберігається список. А тепер давайте спробуємо створити свої власні списки. В мові програмування є декілька способів для створення списків. І зараз ми розглянемо декілька простих способів. І так, перший найпростіший спосіб – це створити порожній список. Нехай у нас є змінна А, присвоїть і квадратну дужку відкрили і закрили. Виконавши цю команду, у нас в оперативній пам'яті створиться порожній список. Виконаємо команду print A.
І виконаємо програму. Як ви бачите, програма у нас виконалася і у нас вивівся порожній список. Тобто пам'ятаємо, що список у нас позначається в квадратних дужках. Ми отримали на виводі квадратні дужки, в яких нічого немає. Тобто наш список порожній. Ще одним способом створення списку є використання функції список list. Наприклад, B присвоїть функція list список. І в дужках ми не передаємо аргументи, залишаємо порожнім. І виведемо на екран print B. Запускаємо програму. Бачимо, перший список — це у нас список А, він порожній. І другий список — це у нас список Б, він теж порожній. Запишіть собі в зошиті. Команда А присвоїть і квадратні дужки. Це створення порожнього списку. І друга команда — це з використанням функції list. Функція list, вона перетворює аргументи, які ми передаємо в функцію list, тобто впишемо в дужках, вона перетворює їх в список. Ось дві команди, за допомогою яких можна створити порожній список. Наступна команда, яку ми з вами розглянемо, це створення списку вручну. Тобто ми можемо створити список і задати елементи, які нам потрібні. Наприклад, давайте створимо числовий список, який буде містити перших п'ять непарних чисел. Назвемо цей список C, присвоїть, відкриваємо квадратну дужку і через кому пишемо перші п'ять непарних чисел. один, три, п'ять, сім, дев'ять. І подивимося, що у нас вийшло. Print C.
Запускаємо програму на виконання і дивимося, у нас перший порожній список — це список А, другий порожній список — це список Б, і третій список, який містить п'ять непарних чисел один, три, п'ять, сім, дев'ять. В цьому списку у нас знаходиться п'ять елементів. Перший елемент — це одиниця, другий елемент — це три, третій елемент — це число п'ять, четвертий елемент — це число сім і п'ятий елемент — це число дев'ять. Але звертаємося ми до них А, верніше це нуль, це один, це два, елемент це три і елемент це чотири. Давайте виведемо на екран другий елемент. Для того, щоб вивести на екран другий елемент, тобто число три, нам потрібно написати print, відкриваємо дужку, пишемо ім'я списку, потім відкриваємо квадратну дужку і пишемо індекс другого елементу, а індекс другого елементу — це число один. Запускаємо програму і бачимо, на екрані в нас з'явився другий елемент, це число три. Давайте виведемо на екран останній п'ятий елемент списку. Це print. Відкриваємо дужку, пишемо ім'я списку C і в квадратних дужках пишемо індекс п'ятого елементу, а індекс п'ятого елементу — це число чотири. Print C чотири. Запускаємо програму на виконання і бачимо, що у нас вивелося число дев'ять. Давайте спробуємо вказати індекс елементу, якого не існує. Ну, наприклад, п'ять. Тобто ми помилимося, хочемо вивести п'ятий елемент списку на екран і вкажемо його індекс. Це п'ять. Print C п'ять. Запускаємо програму і бачимо, у нас помилка. Тобто в нашому списку не існує елемента з індексом п'ять. Ось ця помилка, яку ми отримали. Тепер давайте створимо список, який буде містити в собі рядки.
Я приберу зайві команди, залишу список С і створимо список D, який буде містити в собі назви пор року. Відкриваємо квадратні дужки і в лапках ми напишемо зима, потім кома, знову лапки, весна, потім кома, потім знову лапки, літо, потім знову кома, лапки і осінь. Ми бачимо, ми створили список D. В списку D чотири текстові елемента. Перший елемент слово зима, другий елемент слово весна, третій елемент слово літо, четвертий елемент слово осінь. Але ми звертаємося до слова зими D нуль. Давайте виведемо на екран слово весна. Для цього пишемо print. Весна — це у нас другий елемент списку D, D, квадратні дужки, але він має індекс один, D один. Запускаємо програму і бачимо у виводі слово весна. Давайте виведемо на екран ще перший елемент списку, тобто слово зима. Print, відкриваємо дужку, пишемо ім'я списку D і в квадратних дужках пишемо нуль, так як індекс першого елементу у нас число нуль. Запускаємо програму, бачимо весна, зима. Ще одним способом створення списку є об'єднання списків. Над списками можна виконувати операцію додавання. Давайте напишемо список Е присвоїть С плюс D. Список С плюс список D. І виведемо на екран список Е. Print Е. Так як ми будемо виводити на екран весь список, ми просто вказуємо змінну, яка посилається на список Е. Запускаємо програму і бачимо, що ми у виводі отримали список, в якому спочатку йдуть елементи зі списка С, це числа один, три, п'ять, сім, дев'ять, і потім йдуть рядки зі списку Д, зима, весна, літо, осінь. І ми отримували один список Е. І тепер ми можемо вивести, давайте ці дві команди я приберу, вивести на екран якийсь елемент зі списку Е. До прикладу, давайте виведемо елемент третій і шостий. Print. Відкриваємо дужку, пишемо ім'я списку Е, відкриваємо квадратні дужки. Третій елемент має індекс два, кома, а шостий елемент він має індекс п'ять. Знову пишемо Е, квадратні дужки і індекс п'ять. Запускаємо програму. Бачимо, що третім елементом є у нас число п'ять, і шостим елементом є у нас слово зима. Запишіть собі в зошит приклади, повторіть їх в середовищі розробки, і наступного уроку ми розглянемо більш складні способи, за допомогою яких можна створювати списки. Дякую, що дивилися. Зустрінемося наступного уроку.